Всім привіт! Пройшли місцями рясні дощі, а місцями їх і не було. Мене зустрічають на дачі мої охоронці, довірені особи. Все, все в порядку тут? Кажуть, да, все в порядку. Тож, раз сьогодні тут все в порядку, то я буду заселяти відра бджолами, розвивати поряд з колодним відерне бджільництво. Ну, що сказати, я не зовсім розумію, як воно так відбувається. Скрізь ідуть дощі, скрізь ідуть зливи. На деяких лісових дорогах просто неможливо не пройти, не проїхати. А у мене мої ялинки страждають від посухи. Цікава дуже історія. Навколо мого колодного точку не йдуть дощі. Верніше сказати, навколо мого точку якраз ідуть дощі, а от над точком дощів немає. Їхав сюди по зливі, навіть були думки вертатися назад. А ось приїжджаю сюди, земля суха, дощу ніякого не було. Зливи обходять стороною мій колодний точок з радіусом так приблизно півтора кілометра. А поки йдуть дощі навколо, у мене ось така ситуація на моїй підсихаючій фацелії. А так себе почувають живці, живці павловнії, чуть не сказав фацелії. А так себе почувають в посуху живці павловнії. Як їх живцювати, у мене буквально в попередньому відео все розказано, все показано. Тож, не втрачаємо часу, йдемо до бджіл. Ну і так, ось він, наш єдиний вулик на колодному точку, який може вважатися дійсно справжнім вуликом нормальним. І його я буду розбивати. Сьогодні я буду робити наліт на матку із цього вулика ось в таке відро. Чому саме з цього вулика? Та просто дуже просто. Це е, позаминулорій, позаминулорічний рій, тому матка в нього доволі стара. І якщо він вже не роїться, що дуже добре, то він зароїться неодмінно в кінці червня. То, щоб цього не сталося, я хочу зробити зараз, відібрати стареньку матку, щоб до середини літа отримати працездатну молоду. Тому що саме на колодному точку у мене очікується головний взяток із медоносів, які квітують в другій половині літа. Це болотні медоноси, найрізноманітніші.
Реп'яхи, найрізноманітніші чертополохи, шандри, м'яти, плакун трава, ну і таке-таке інше. Тож, а зараз я вже бачу, ось коли дивлюсь на цей літок, бджола наче працює, а ось на нижньому лятку бджола вже танцює. Тож, роїння, якщо воно тут не почало, не почалося, воно почнеться з дня на день. Тому працюємо, робимо наліт на маточник. Саме, саме важке і часозатратне дійство із такого способу — це знаходження самої матки. Але нічого не поробиш, в кожному способу є якась, якийсь свій мін-, свій мінус. Що тут ми бачимо? Не дивлячись на те, що плюс-мінус льотна погода, бджоли, бджоли хоч відбавляй. Це добре для нальоту на матку. І ще. Зараз в першу чергу треба знайти, який язик із старого сота вирізати і покласти у відро, щоб він був, якби, як би то сказати, основою, основою майбутнього гнізда. І куди могла б залізти сама матка. Ну що сказати, вирізати ось таку старезну одну рамочку із <laughs> відтягнутої і засіяної трутової можна не із-за того, що тут багато трутового засіву, а саме із-за того, о, почалося, почалося. Я саме вчасно. Вирізати не за того, що тут багато трутового засіву, а за того, що її не шкода. Тим паче тут багато меду. Будуть запаси на перші, на перші випадки у молодої сім'ї. Тож вирізаємо оцю, оцю рамочку і робимо її, так би сказати, основою, основою, куди спочатку залізе матка. Чесно зізнатися, чесно зізнатися, вийшло не дуже. Із-за меду вага велика, соти м'які із-за спеки, і, в общем, вийшло як вийшло. Але нічого страшного, це най-, найголовніше, це те, що так бджолі буде де сидіти. Ну а, ну, а саму рамочку ставимо назад до вулика. Це буде будівельна рамка на майбутнє. Тепер найголовніше знайти матку. Без матки ніякого нальоту на матки не вийде. Ну і що? Шукати недовго, як приблизно маєш уявлення, де вона може знаходитись. Ось о, моя маточка старенька. Це вона прилетіла не в минулому, а позаминулому році. А раз вона прилетіла в позаминулому році, то їй було вже мінімум рік.
Уже їй був мінімум рік. У мене в минулому було два, а це три роки. Трирічна маточка. Щось я її майже загубив. Трирічна маточка. А так виглядає трирічна маточка, яка неодмінно в цьому році до середини літа зроїться. Знаючи умови майбутнього взятку, я в цьому впевнений на всі сто відсотків. Щоб такого не було, я її відсаджую. Роблю з нею наліт, ніяка гроя вже не буде точно. А тут бджоли виведуть цю молоду матку і теж нікуди не полетять. Якщо не зарояться, поки матку будуть виводити. За цим я прослідкую. Тож, акуратно, акуратно переносимо маточку ось сюди, у відро. Ось так. Вона вже тут. Вона вже тут. Тепер що ми робимо? Ми зараз струсимо сюди дві-три рамки бджоли і поставимо це відро на місце вулика. А вулик віднесемо. Ну все, відро на місці вулика. Сам вулик ось у тіньку. Ну, а на його місці тепер відро. Зараз, саме зараз відбувається наліт на матку у відрі. Початок найдоступнішого бджільництва. Це навіть простіше, ніж колоди. Тому що колоду, як не крути, треба шукати, робити або купувати. Це не дуже, не дуже дешеве задоволення, тому що всі, хто може зробити колоду, вони свій труд цінують. І отак просто кажуть, та ти що, це ж колода, це ж сто років. І ціну заломлять таку, що буде, буде вулик дешевше купити. А тут взагалі, взагалі нічого не потрібно. Потрібно тільки рій бджіл. Або штучний, або природній. Буде рій бджіл і можна починати пасічникувати. Навіть без нічого, просто з одним дирявим відром. Найдешевше бджільництво. Ну і зараз я подивлюся, що тут в мене відбувається в цьому відрі, наліт на яке я зробив неділь дві-три тому. Це вже наостанок. Тут щось вже, вже повинно відбуватися всередині. Так, і в цьому відерку, якщо дуже-дуже акуратно, дуже-дуже акуратно себе повести, я не знаю, чи вдасться щось вам тут показати. Всередині, всередині вже якось так. Всередині вже якось так.
Так, ну ладно, вже, вже раз почав піднімати, то треба піднімати. Показую, що у першому відеречку відбувається. Ось так язики при, приліплені до кришки. Хто там казав, що до, до пластмаси вони не ліплять нічого, ліплять вони все прекрасно приліпляють. Ось така червона, червона перга із болотяних червоних медоносів. <laughs> Ну і ось так. Тут вже сформовані запаси меду. А тут вже видно, мед запечатаний. Красота. Видно, що з акації. Медок з акації чистий, як сльоза. Вода водою. Ну це вже їхні діла. Це вже їхній мед. І ще тиждень-два і буду ставити другий поверх. Ось такі справи із цим першим відерком. Ось такі результати. Поки що, поки що вони мене втішають. Дякую всім за увагу та терпіння.